Здоровенькі були, народ, це Raynor, і до мене прийшло натхнення, і я <laughs> вирішив зробити відос. Сьогодні розкажу про те, чим займатися в перші тижні The War Within, і як підготуватися до рейду, до Mythic Plus, як зарядити свого персонажа перед початком сезону. Погнали! Так, і поки в мене тут з'явився оцей Довакін. Як сказав один чувак в моїй гільдії, попереджаю. Не говоріть, не розмовляйте з Довакіном, а то у вас може зламатися вся локація Hallowfall. Я не знаю, що це значить. Я робив квести з цим Довакіном, у мене <laughs> було все норм, але кажуть, локація може зламатись, тому попередив. Якщо що, винен Chillhill або Віранда. Так, ну і перше, що я рекомендую вам зробити, це зафармити героїчні данжі і вибити весь шмот в усі слоти, окрім Head, Shoulder і Chest, чому поговоримо пізніше, на рівні Adventurer. Тому що зараз із данжів падає, із героїчних данжів падає Adventurer Level Gear. І є інформація, що вийшов patch note, в якому Blizzard сказали, що вони понерфлять нагороду із героїчних данжів з Adventure Level до Explorer 4 із 8. Я не знаю, це звучить дуже дивно, тому що прямо перед цим, тобто перед виходом аддону, вони підняли gear Explorer на Adventurer, а тепер вони начебто як передумали і хочуть повернути назад. Не знаю, можливо, коли вийде це відео, все вже вирішиться, але це виглядає дуже дивно. Можливо, це помилка в патчноуті, можливо, вони реально передумали двічі. Я не можу залізти Blizzard в голову і знати, що вони зроблять. Тому допоки в героїчних данжах випадає Adventurer Level Gear, треба терміново його фармити, тому що його можуть понерфити. Сподіваюсь, так не буде. Я підозрюю, що цього не станеться, тому що Blizzard ніколи раніше не робили нічого подібного, особливо з героїчними данжами, але нещодавно змінювалися всі складності і лут із данжів, тому всяке може бути. Я рекомендую максимально швидко вифармити всі слоти із героїчних данжів. За можливістю, звісно, із бісовими ж статами, але якщо не із бісовими статами, то це не має такого великого значення. Ми хочемо в першу чергу залутати item level, тому що цей gear ми замінимо дуже-дуже швидко. Так що не переймайтеся сильно щодо цього, а саме вифарміть в кожен слот собі Adventure Level Gear. Отже, як я сказав, ми хочемо вифармити Adventure Gear із Heroic Dungeon в кожен слот, окрім голови, плечей і честа. Чому так? Тому що ці предмети ми можемо отримати рівня ветеран. Ось бачите, у мене ветеран, chest, плечі і голова. Вони отримуються за репутацію. За репутацію з фракціями Council of Dornogal за сьомий рівень, The Assembly of the Deeps за восьмий рівень і Hallowfall Arathi за восьмий рівень. За сьомий рівень, вибачте, у мене восьмий, але Предмет ветеранський отримається за сьомий рівень. В кожному місті, в кожній локації, відповідно Isle of Dorn, там, де ви бачите на карті ось таку фортецю, там стоїть вендор. Так само вендор стоїть в Drinding Deeps, там, де у нас фортеця, і в Hollowfall, тут, де намальована фортеця, буде стояти вендор із шмотом і предметами цієї фракції. У них за рівні репутацію і за валюту, яка називається Resonance Crystals, можна буде отримати veteran Level Gear. Дякую за achievement. Так. Отже, як зафармити репутацію? Репутація фармиться просто, але доволі довго. Нам потрібно зробити всі сторілайни, основну сюжетну лінію і просто ось такі побічні другорядні квести. За кожен ланцюжок дається 500 репутацій, також за основну сюжетну кампанію дається репутація. І також за локалки ми можемо отримувати репутацію. Окрім цього, на карті є всілякі сундуки, ви все це знаєте, можете ставити там собі аддони всякі різні для того, щоб знаходити сундуки. Є сундуки, з яких випадає репутація, а також за першого рарника щотижня випадає репутація. Таким чином можна нафармити її і отримати можливість купити цей шмот за Resonance Crystals. Фармити Resonance Crystals іноді вона, в принципі, дається за будь-яку активність у відкритому світі, але найефективнішим способом фармити Resonance Crystal будуть локалки на гоночки, на Skywriting гоночки. От Skywriting Racing, бачите, тут є така локалка. За неї дається оця сумка Sky Racer Spurs. І із неї випадає непогана кількість репутації. Не пам'ятаю скільки, здається, 150 чи 200, але зробивши гоночки, ви можете нафармити дуже багато репутації. І ще одне хороше джерело фарму репутації — це ось тут в Hollowfall є Spreading the Light, за який дається, навколо якого є ось такі локалки Spreading the Light, за які дається, як бачите, нагорода 200 резонанс кристалів. Ви просто прилітаєте туди, робите цілі. Це дуже схоже на звичайний World Quest. Робите те, що там сказано, і добуваєте ще собі 200 резонанс кристалів. Отже, це друге, що ми маємо зробити. Вифармити репутацію з трьома фракціями. Dornogal 7 рівень, Assembly of the Deeps 8 рівень, Hollowfall Arathi 7 рівень і купити собі у вендорів ветеран рівень шмот. Отже, наступне, що ми хочемо зробити, це нафармити Restored Coffer Key і прокачати Брана. Тобто це пов'язано з делвами. В чому прикол? Деякі делви, ось, наприклад, ось цей, відмічені як Bountiful Delve. І в Bountiful Delve, коли ви його проходите в кінці, якщо хтось був в делвах, в самому кінці делва, ви знаєте, стоїть один сундук, стоїть один сундук, стоїть другий сундук. Ну от, і по центру між ними в Bountiful Delve додатково буде стояти один великий сундук. І він буде закритий. Відкрити його можна буде лише ось цим Restored Coffer Key. І зараз, якщо у вас вже є Restored Coffer Keys, не використовуйте їх, не відкривайте ці сундуки, ми хочемо засейвити ці ключі на пізніше. Але перед цим ми хочемо їх нафармити. Як нафармити ці ключі? Перше, що ми робимо для того, щоб отримати ключ, їх максимум можна отримати 4 на тиждень. Тобто у нас цей тиждень і наступний, всього ми зможемо перед початком сезону або героїчного тижня отримати 8 ключів. Є ще локалки, які дають нам ось таку штуку, Coffer Key Shard. За локалку я зробив одну локалку, отримав 25. Я не знаю, скільки можна буде нафармити таких локалок. За 100 таких Coffer Key Shard ми можемо отримати ще один ключ. Тобто, скоріше за все, загалом можна буде отримати за ці 2 тижні 9 або 10 ключів, але щонайменше 8. Гарантовані способи отримати, окрім локалок, ці ключі — це перший. На Isle of Dorn, в основному місті в нашому, є Weekly Quest, який знаходиться десь приблизно в цьому районі. Там, де знаходиться Fire Латар, там є Weekly Quest. Ви обираєте, що робити, або зробити локалки, або пройти Heroic Dungeon, або зробити ще щось, і за цю активність ви отримаєте Coffer Key. Далі в кожній локації є спеціальний івент. Тут це Theater Troupe. В Ringing Deeps це називається Awakening the Machine. І в Hollow Folly це називається Spreading the Light. За ось ці World івенти ви просто приходите, щось типу Суперблума в Dragonflight. Ви приходите, заповнюєте полоску, там робите всякі задачки і Отримуєте за це Coffered Key. В Вашкехеті також, здається, є квест на цей Coffered Key. Ось є The Severed Threads, тут є квест, ви робите квест і також можете отримати Coffered Quest. Джерел Coffered Key. Джерел отримання Coffered ключів є більше, ніж ви можете отримати ключів за тиждень. Тож обирайте, який зручний для вас, фармите 4 ключі цього тижня і наступного тижня. Я не знаю, чи із шардів можна буде отримати більше, ніж 4 ключа за тиждень, але лише за перші 4 івента дається цей ключ. Тому щонайменше 8 ключів ми хочемо нафармити. Що ми хочемо зробити з ними раніше? Потім, це після того, як у нас відкриється Mythic 0, перше крило LFR, нормальний героїчний рейд, у нас також відкриються делви 8 рівня і більше. Після того, як ми зберемо репутацію і нафармимо весь Adventure Gear, і прокачаємо його, ми хочемо, мабуть, все ж таки походити в делви про всяк випадок. Я, принаймні, скоріш за все, буду це робити і качати Брана. Прокачати Брана, тому що я мало маю уяви, наскільки складними будуть делви, але ми хочемо ходити в восьмі делви, так, тому що із них буде найкращий лут, і вони будуть давати нам Hero Track Gear в Волті. Тому ми хочемо без проблем і швидко, бажано пройти восьмі делви, щойно вони відкриються, і використати там ось ці ключі. Тобто, для цього ми хочемо, скоріш за все, прокачати Брана. Я рекомендую прокачати Брана максимально, наскільки тільки зможете, для того, щоб Бран протягнув нас по делвам, і ми пройшли їх без проблем, коли вони відкриються. І тільки тоді ми будемо відкривати Bountiful Chest. Тобто, коли ми нафармимо 8, у нас відкриється Mythic 0 перед рейдом, перед тим, як іти в Normal Raid, ми хочемо піти, сходити в Bountiful Delve, відповідно 8 штук, використати 8 своїх ключів і, можливо, полутати звідти якийсь хороший шмот. Ну і, звісно, ми заб'ємо собі таким чином Vault Hero Track Gear, який буде дуже хороший на рівні героїчного рейду. Ну і, звісно ж, в перший день, щойно відкриється рейд, ми хочемо зафармити LFR. І отже, останнє важливе, що ми хочемо зробити, це до того, як відкриється М0, весь наш adventure і ветеран шмот максимально прокачати.
І я би рекомендував без проблем витрачати Valorstone. Ми можемо носити 2000 Valorstone одночасно максимум, але ми можемо їх витрачати і фармити ще. І Weathered Harbinger Crest. Я думаю, що ви можете витрачати його без проблем. Ці всі крести ми будемо зливати, тому що щойно почнеться сезон, ми почнемо отримувати gear набагато кращий, і нам ці крести ні для чого не будуть потрібні. В першу чергу прокачуйте голову, chest, ноги і плечі, і пушку, тому що вони дають найбільше стати. І плюс голова, плечі і chest у нас Veteran Track, тому прокачуємо за Valorstone в першу чергу їх. Так само за Weathered Harbinger Crest прокачуємо в першу чергу саме цей шмот, але ми хочемо витратити всі наші крести і всі наші Valorstone, які тільки зможемо для того, щоб прокачати весь свій шмот. Також за деякі активності, за квести, за локалки ми можемо отримувати отакі штуки. Crimson Valorstone. Ви відкриваєте цю коробку, отримуєте 100 Valorstone'ів, їх ми сейвимо. Також ми отримуємо трошки крестів, їх сейвити не треба, тому що вони ігнорують Seasonal Cap. Можна просто використовувати. От. Після того, як ми прокачали весь наш шмот, до кінця тижня, який передує тому, на якому відкривається М0 і рейд, ми хочемо мати максимально багато таких от камінців, які будуть давати нам 100 Valorстоунів, і cap самих Valorстоунів. 2000 Valorстоунів ми хочемо мати для того, щоб перед рейдом, перед тим, як ми зайдемо рейд, як я маю на увазі справжній рейд, типу, принаймні Heroic, так? Якщо ми залутаємо що-небудь із LFR, якщо ми залутаємо що-небудь із нормала, ми хочемо максимально швидко одразу залити Valorстоуни і крести в цей шмот. Там бажано, звісно, в героїчний. Якщо нам буде гіру вистачати для того, щоб проходити Heroic, ми, звісно, захочемо заливати в першу чергу в героїчний gear, якщо у нас будуть крести кращого рівня. Якщо ні, то ми можемо засейвити Carved Harbinger Crest, їх краще не витрачати, поки не відкриється рейд. І щойно ми отримуємо із нормала, або, можливо, прокачаємо до вищого треку із LFR gear, на краще із нормала, витратити ці крести і Valorstone для того, щоб прокачати gear, який нам випаде із Bountiful Delve, gear, який нам випаде із Normal Raid, gear, який нам випаде, можливо, із LFR, і ми його прокачаємо іншими крестами і Valorstone'ами.
Але для того, щоб максимально витратити ці крести, так як Carved Harbinger Crest нам дуже швидко стане не потрібно, якщо ми будемо ходити в Heroic Raid. Це саме стосується Weathered Harbinger Crest, тобто їх ми витрачаємо просто зараз на наш ветеран і Adventure Gear. Ці крести ми сейвимо до першого тижня сезону, коли ми йдемо в LFR і в Normal, лутаємо звідти gear, можемо їх, в принципі, спокійно зливати. Якщо ви знаєте, що ви будете ходити в Heroic, то можете їх витрачати без проблем, тому що далі ми будемо переважно використовувати крести. Краще їх витратити для того, щоб бути сильнішими в рейді, для того, щоб швидше пройти рейд, щоб у нас було з ним менше проблем, аніж воно просто буде у нас валятися. Отже, давайте швидко підсумуємо те, що було сказано. Перше, що ми хочемо зробити, це нафармити Adventure шмот із Heroic данжів в кожен слот. Друге, що ми хочемо зробити, це викачати репутацію з Dornogal, Assembly of the Deeps і Hallowfall 7, 8, 7 рівні, і купити голову, плечі і chest ветеранського рівня. Далі ми хочемо максимально прокачати за всі можливі валорстоуни наш Adventure шмот і наш ветеранський шмот. Витрачаємо валорстоуни в першу чергу на ветеранський шмот. І також витрачаємо всі Weathered Harbinger Crest, які будуть доступні до відкриття рейду. В першу чергу на ветеранський шмот, в другу чергу на Adventure. Далі ми хочемо нафармити Restored Coffer Key щонайменше 8 до відкриття рейду. І також ми хочемо прокачати Брана максимально сильно, наскільки тільки зможемо прокачати Брана. І щойно відкриється рейд, ми хочемо зафармити LFR, ми хочемо витратити всі наші Restored Coffer Key, які ми зберегли до цього моменту, зафармити 8 делвів 8 рівня і відкрити їх цими ключами. І залити в, якщо є така можливість, зберегти до відкриття рейду так, щоб у нас залишилось 2000 валорстоунів, тобто був весь gear прокачаний максимально, наскільки тільки змогли, і мали 2000 валорстоунів, також засейвити ось такі камінці, які дають нам по 100 валорстоунів. І після того, як ми пройшли нормал, залутали там якісь шмоточки, витратити наші засейвлені валорстоуни і Carved Harbinger Crest на те, щоб прокачати шмот із нормал рейду. І таким чином ми будемо максимально готові до героїка. Ну і на цьому, в принципі, все. У нас є різні дивні способи оптимізації. Я просто натякну на те, що ви можете замовляти шмот крафтовий за крести. Ви можете трошки оптимальніше використовувати крести, можете замовляти брати ось ці Weathered Harbinger Crest і енчантити їх, тобто створювати Enchanted Harbinger Crest, замовляти шмот, і якщо у вас є знайомий крафтер, який може скрафтити шмотку максимального item level у, то ви можете спочатку скрафтити шмотку, вдягнути її, а вже тільки потім прокачати Adventure шмотку, тому що це вийде вам прокачка до 590-го item level у. Так, шмотка буде крафтитись 590 item level а, якщо максимально вкачано профа на цю шмотку і крафтер прокне 5 із 5, тоді це буде 590 item level, і це нам буде дешевше на 15 крестів, аніж вибити шмотку із героїка і прокачати її крестами, або просто прокачати ось цю шмотку крестами. Нам це буде на 15 крестів дешевше. Якщо хочете, можете мінмаксити, я особисто цим займатися не буду. Це все, весь цей gear майже не має значення. Він нам потрібен лише для того, щоб дуже швидко фарманути героїк. Окрім цього, в принципі, можна качати твінків, качати профи і так далі, але тут я хотів розказати саме про те, як максимально загіритись перед рейдом і швиденько знести рейд. Та на цьому у мене все. Експериментальний спонтанний відос. Всім дякую за увагу. Не забувайте допомагати Збройним силам України, а також запрошую вас в гільдію Array. Переходьте на EU, якщо досі цього не зробили. Посилання на Discord гільдії Array, де ви можете знайти допомогу і кампанію, я залишу в коментарях під відео. Всім дякую за увагу, всім bye!